До речі, про вагомість, наскільки там, скажімо так, світ може боятися, що ці два потенціали зваляться буквально один на одного. Там між Індією і Пакистаном були сутички в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну там такі різні теж були напівспецифічні там, епізоди в стилі, як там індуси заявляли, зараз як ми і наші сорок слонів станцюємо про те, як ми МіГ двадцять один збив пакистанський F шістнадцять, що, в принципі, теоретично неможливо. Там такі були напівкомедійні епізоди, але виявляється потім, як американська преса злила, що американці просто тихо вмовляли один одного і росіян, і пакистанців не нажимати червону кнопку згідно їхньої там доктрини, що в будь-якій непонятній ситуації нажимай на червону кнопку. І якось, от, до речі, обійшлося там без цього ж там от велика індійська культура, що, от, бачите, там Індія, в неї ядерний арсенал, і треба поважати, або, наприклад, Пакистан, який там теж якби має регіональний вплив. Якось там ніхто біля цих двох країн так публічно, як щодо Росії, не упадав, їх просто тихо просили, ну давайте ви якось не на цей раз нажмете червону кнопку.